З якими питаннями до нас звертаються військовозобов'язані? Найрозповсюдженішим питанням військовозобов'язаних є отримання відстрочки від мобілізації. Чинним законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено тридцять різних підстав для отримання відстрочку. Кожна з цих підстав передбачає наявність певного статусу військовозобов'язаного та потребує підготовки і збору документів, які підтверджують наявність у військовозобов'язаного права на відстрочку. В процесі роботи з клієнтами в першу чергу ми проводимо аналіз його персональної ситуації та підбираємо коректну підставу для відстрочки саме для даного клієнта. Якщо у клієнта недостатньо документів або наявні документи не відповідають вимогам закону, ми надаємо консультативний супровід у зборі документів, які будуть підставою для отримання відстрочки при поданні відповідної заяви. Після отримання всіх необхідних документів ми разом з клієнтами подаємо заяву на відстрочку та за необхідності витребовуємо результати її розгляду шляхом направлення адвокатського запиту. У випадку, якщо клієнт не отримав результати розгляду його заяви у встановлені законом строки або Т Ц К незаконно відмовляє у наданні відстрочки, ми оскаржуємо такі дії у судовому порядку та визнаємо відмову протиправною. Звертайтеся до юридичної компанії «Лінія твоєї оборони» за отриманням безкоштовної консультації для військовозобов'язаних та отримайте кваліфіковану допомогу для досягнення поставленої мети.